Посилочка, де замовляли розпаковку, місто чи ЧСМТ, я не знаю, вибачайте, але суть питання. Погнали, розпакуємо, де як ніж розпакувався в ну, цьому посилка. І що до нас тут приїхало, зараз дізнаємося. О, яка бубила. Як думаєш, що це? Припой якийсь. Припой якийсь. Надо зачистити, що. Точніший аналіз був, так? Да? Покажемо. Що це за припой? Мож свинець? О! Сороковий припой. Тільки сурьмої 1,7% пропала? Ні, нікуди вона не ділась. Ну, по суті, сороковий припой. І якщо у вас є такий припой, то ми його купуємо. Так. Що в нас далі? Далі у нас плата побутова. Як завжди, перевіряємо, чи правильно вона зроблена, чи неправильно вона зроблена. Зроблена вона правильно. Немає котушок, немає великих конденсаторів і всього остального, значить порядок. Ага, баночка з детальками. Так, знову. Це щось достойне поваги. гля сіки красуні. Як думаєш, яка тут вага? 22. Ну, десь, ні, ні, та ну блін, Жень, ну я ж... Та ти бег здобув. 15 Кого? меди. Кого? Сижу возле. Так, иди за своих подружек и лежи тут. Так, 15 100 миди. Потом проверяем, дивись, тут у нас есть алюминий. По сути, это все обычный алюминий мид. 700 с ящиком грязного. Как думаешь, сколько этого ящика? Півтора десь. Та ні, півтора не буде. Кіло 300, ти П'ять 5800 чистого. Саме головне, що записочка є. Оце ось. Пам'ятайте про це, хто не ложи записку, положите по жопі. Ну, реально мені хочеться дати всім по жопі, хто не ложить записку. Так, припой 40-ковий. 50 грамм так і саме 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 саме. Ну плату. Щоді. Плату не зважу. Mm. А Та потім... А ви щось не записали, а ми вибачаємося, бо бувають такі ситуації. Два-три. Да. Так. Побутового. Мка покуплена трохи прилипла. Чікс. ай яй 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 Яка краса, да? Гляньте. Сейчас опять скажу полубочат. Не, полявики, я вже заповнив. Сьомого мой роза. Дирчасті транзистори. <губ> Не покусані. Ай-яй, надо кусать. Так. Полубочата і діоди. Порядок. ПП3 порядок. Далі. Зараз якось. Та ми потім його оглянемо. очка зелена. Серед них є пару помаранчевих КМ-домик. КМ ну це ми все зараз переберемо технічка. І, звичайно, ж, інші радіодетальки. Зараз за цими всіма радіодетальками ми розберемося. А це польовик, якого вони взяли до свого друзів, да? це, мабуть, отшельник. <рес> Та ні. В принципі, вони однотіпні. Ну, чогось його до них не взяли. А, він не один, він з жінкою був. Так, все. В принципі, далі все розділимо. Тут вже починається возня, тут треба трошки часу. Тому ми погнали працювати далі. Зараз дорозпакуємо цю посилочку. А якщо вам цікаво, щоб ми розпакували вашу, пишіть на коробки, але це не стопроцентно пройде. Ну ми, як мінімум, стараємося.